Привіт, друзі! Ви готові дізнатись щось новеньке? Тоді починаємо. Їжачок по лісі йшов. На обід гриби знайшов. Два під березою, один під осикою. Скільки їх буде у плетеному кошику? Правильно, до двох грибочків додамо один, і в нас получиться три грибочки. Розгляньте будиночок. З яких геометричних фігур він складений? Трикутник, круг, чотирикутник. Скільки чотирикутників? Правильно, три. А скільки кружечків? Один. Математики точку позначають великою літерою латинського алфавіту. Називають точка А. Скільки прямих провели через одну точку? Три. Поміркуйте, скільки найбільше прямих можна провести через одну точку. Вірно, багато, безліч. Кажуть, прямі перетинаються в одній точці. Скільки прямих можна провести через дві точки? Через дві точки можна провести лише одну пряму. Якщо дві точки з'єднати частиною прямої, то отримаємо відрізок. Ці точки називають кінцями відрізка. Кінці відрізка позначають великими літерами латинського алфавіту. Називають відрізок А Б. Скільки відрізків ви бачите на малюнку? Правильно, п'ять. Який відрізок найдовший? Так, перший відрізок червоного кольору. А який найкоротший? Так, останній відрізок жовтенького кольору. Скільки відрізків однакової довжини? Правильно, два відрізка зеленого кольору і фіолетового. Які числа на яблуках? П'ять, шість та сім.
До якого яблучка поповзе кожна гусінь? Давайте глянемо на гусінь фіолетового кольору. На ній є приклад. один, додати один, додати один, додати один і додати два. В нас получиться шість. Значить, гусінь поповзе до яблучка з цифрою шість. А тепер гляньте на гусінь голубенького кольору. На ній також є приклад. два, додати два, додати два і додати один. Дорівнює сім. Вона поповзе до яблучка під номером сім. Але у нас є ще одна гусінь, на якій також є приклад. два, додати один, додати один і додати один. Дорівнює п'ять. Вона поповзе до яблучка з цифрою п'ять. Молодці учні! До нових зустрічей!